Учасниця дванадцятого сезону телешоу «Холостяк» Вікторія Варлей, яка нещодавно вийшла заміж, розкрила подробиці особистого життя головної безробітної фіналістки проєкту Олександри Мудрої. В інтерв'ю Ані Олицькій новоспечена дружина розказала про заможного хлопця Саші та їхні стосунки. Її серце зайняте, у неї є хлопець, він американець, я його бачила, ми знайомі, він її старший, десь мій однолітка, класний дуже. Ми разом ходили до музею тут в Майамі, потім ходили до ресторану, і потім вони приїжджали до мене тут на пляж. Ми сиділи з моїм собакою, розказала Варлей. За словами Віки, вона не знає, де Саша познайомилася зі своїм бойфрендом. Як я зрозуміла, вони разом від початку війни. Він допоміг їй виїхати з України до Америки, прокоментувала дівчина. Ми коли сиділи в ресторані, він замовив все, що було в меню, і заплатив. Класний хлопець. Саша у цих стосунках бос, це сто відсотків. Він виконує її примхи, розповіла Варлей. За словами Олицької, вони з Сашею мали зустрітися в Нью-Йорку в готелі «Плаза». Журналістка припустила, що безробітна з Харкова була там не сама. Для мене це норма, і готель за дві тисячі доларів, і подарунки, підсумувала Віка. Зазначу раніше, в Instagram Stories фіналістка дванадцятого сезону «Холостяка» Саша Мудра розповіла про життя до проєкту. Зокрема, про романтичне реаліті-шоу в Литві, за участь у якому її критикували. Як дівчина туди потрапила й чому залишилася без пари, дізнайтеся далі. Так у мережі закидали, що на шоу «Холостяк дванадцять» Саша Мудра прийшла за піаром, адже напередодні знімалася у литовському шоу «Кохання без кордонів». Однак на проєкт вона потрапила випадково. Журналістка знайшла її профіль у Фейсбуці та покликала на кастинг. Мені несподівано зателефонувала одна журналістка, сказала, що знайшла мою сторінку на Фейсбуці і її дуже цікавить моя персона у ролі учасниці реаліті-шоу про кохання. На той момент моє серце було вільне, а планів на літо ще не було. Вона запросила мене на кастинг, і я погодилася, пригадала Саша. Вона пройшла кастинг та місяць знімалася у Литві з сімома українками. Це був мій перший досвід під прицілом камер двадцять чотири на сім. Спочатку було дискомфортно, але ми швидко втягнулися, каже дівчина. За правилами проєкту у фіналі вона мала би зійтися з литовцем, але була єдиною учасницею, яка не знайшла кохання. Особисто для мене цей проєкт закінчився нічим. Я єдина, хто залишилася без пари, ще литовець теж, але краще бути одній, ніж з недоробкою. Тому це був класний досвід, підсумувала Саша. А на цьому в мене все. З вами була Київська пліткарка. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.